Друзі, всім привіт! Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. Сьогодні я хочу піти в Хуману. Ось я зараз стою біля неї. Сьогодні 19 гривень люба будь-яка річ, крім ексклюзиву, але мене ексклюзив особисто не дуже цікавить, тому що мене цікавить вже подивитися, що ж там всередині і що можна придбати за таку смішну ціну. Ось такі, дивіться, казаки, клас, ковбойські чоботи, шкіра, 38,5 розмір. Також 19 гривень коштують. А тут все по 11. Дивіться, тут шарфи, шапки, шалики. Ось така шапка сподобалась мені, але на мене мала, тому я її не буду навіть міряти. Вже візуально в руці зрозуміла, що на мене просто не налізе. Хоча можна так, знаєте, поритися і щось знайти. Шарфи в мене вдома є, я їх не дуже так і ношу, тому йду далі. Так, це ексклюзив, є ось така шубка 1500, і це Бенетон. Ну, це дуже дорого для такої якоїсь куцої шубки і ще такого кислотного відтінку. Хочу піти в примірочну, але бачу, що дуже багато, дуже велика черга. Доведеться почекати. Так, ось знайшла ось такий джемпер, прикольний, чорний, але я бачу, що він в дуже хорошому стані. І навіть подивлюся його склад, 89 гривень. Ось так бренд Escorpio називається, 48L, якийсь розмір. Такий цікавий є гудзик. Так, ось цей чорний джемпер. Дещо, можливо, чересчур класика, хоча елегантно виглядає. І ви знаєте, він тепленький. Я зараз подивлюся його склад. Ну, ось так просто взимку можна носити в осінню, зимою до чорних джинс. Ось такий колір дивний. О, так буде краще. Так видно, що він чорний. Угу. Уявляєте, за 19 гривень. Абсолютно новий. У мене таке враження, що його взагалі не носили. У нас тут 50% акрил і 50% вовна. Оцей джемпер. Однозначно я його забираю. Так, є ось такий, дивіться, жакет ZARA. Білий клас, двобортний. Такий просто біло-білосніжний. Хочеться вам класна якість. Такі чорні гудзики, обтягнуті чорною тканиною на підкладці. Є ось таке пятно, пляма. Можливо, її чимось можна буде вивести. 19 гривень. Далі H&M напівпальто.
Так, тут пішли також чорні пальта, маленькі жакети. Такий цікавий жакет, подовжений ніби бомбер. 600 коштував. MANGO коштувало 800, таке пальто на кнопках. Напівпальто з кишенями. Дивіться, який бомбер ось такий є. Бренд. Чоловічий, напевно, що. Дуже стильний. Ось щось також дуже стильне. Zara Man, це чоловічий. Ось такий прикольний, дивіться, піджак є. Тут іде велюр. Марка Маделайн, по-моєму. 330 коштував. Сьогодні 19. Дуже якісний матеріал. І це, дивіться, 100% вовна. Просто супер. І шуба H&M, 38 розмір, якраз мій. Коштувала 470. Ну, така вона вже не дуже в хорошому стані. Але колір мені подобається, такий натуральний. Угу. Прикольний такий іде жакет двобортний із поясом. Марка Віла. 470 коштував. Такий теплий. І прикольно зроблений, тому що ось горловина, наприклад, застібається окремо. Так, ось такий фрак Vero Moda в хорошому стані, але його треба дуже добре почистити, дивіться. Треба приміряти, мабуть, такий фрак. Так, є ось такі цікаві штани під замшу. 250 і Лаура Тореллі. Та Лаура Тореллі марка. Не знаю, що це. Може приміряти. Фрак Vero Moda. Дивіться, розмір підійшов. Мені взагалі супер. Також тканина така дуже якість відчувається відразу. І я думаю, що навіть плечі все дуже класно сіло, рукав трішки оверсайз, але я таке люблю. Ось тому, можливо, навіть я його також придивлюся на нього.
Взуття можна спортивне, можна класику сюди, будь-що взагалі. Будь-якого фасону брюки підійдуть. Думаю, дуже вдалий крій. Мені подобається. Yes. Так, штани, точніше легінси. На мене завеликі. Завеликі, бо саме будуть ось тут в ляшках, тому класний дуже матеріал, дуже красивий такий колір, але я їх, мабуть, носити не буду. Навіть не знаю, що скажете. Я їх вдягла на свої колготи. Якось так дещо дивно виглядають. Так, ще одні штани. Дуже круті, тому що це шерсть, вовна. Але ось тут вони на мене не сходяться. Низька посадка, класний якісний матеріал і модель також мені подобається. Але тут якась проблема і щось тут якийсь, мені здається, тут дефект. На жаль, залишаємо. Фрак прикольний. Кардиган, пальто, як це ще можна назвати? Ще одна примірка, та куртка, сорочка із флісу. Тепла. Можна вдягати на футболку, наприклад, ранньою осінню або весною. Ну, не знаю, навіщо вона мені треба. Але сама річ класна. За 19 гривень, думаю, що вона коштувала нормально. Дивіться, ця сорочка коштувала 600 і марка ось така. Просто така одна літера C. 600 гривень коштувала. Вона дуже тепла і дуже якісна. Так, дивіться, наступна яка знахідка. Наступна знахідка ось таке максі довге в пол пальто. Це в нас вільвет або навіть бархат. Ні, вільвет дуже класний. Ось таке хутро тут, тут хутро. Дивіться, двобортне, кишені. І навіть є якась така невеличка прослойка типу синтепону, ну, якогось втеплювача. Ось так називається бренд. Якесь таке круте Clock House Collection. Вау, коштувало 600, а зараз 19 гривень. Неймовірно круте. Позаду є такий розріз, воно на мене буде дуже довге, мені здається. Завелике, але ось таке воно круте.
Дуже стильно, мені подобаються такі ексклюзивні речі, ні на що не схоже.
Цю річ я все-таки ризикнула приміряти.
Ось такий, дивіться, плащ, пальто. Пальто скоріше, да? Що, нормально. Я думала, буде дуже довге, воно нормальне на мене. Таке стильне і тепле. Такий ось варіант осінь, зима.
Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу цього пальто і чи б носили ви його в реальному житті.
Дуже стильне, мені подобається такий стиль. Клас.
Або ж ще один варіант, ось таке стильне, класичне пальто, унісекс, думаю, підійде як чоловікам, так і жінкам. А головне, що це 100% вовна і ціна 19 гривень.
Це просто супер.
Висновок можу зробити тільки один. Дуже мало в нашому місті по-справжньому шарящих, стильних молодих людей. Молодих і не дуже молодих, без різниці, але їх нема.
Так, тут далі йдуть якісь кофточки, джемпери.
Ось, наприклад, дивіться, який молодіжний, класний світшот, Superdry і літери, надпис такий, точніше, Нью-Йорк. Дивіться, яка якість крута. Помітно, що це була дуже хороша якісна річ. Сьогодні він коштує 19 гривень і він вже в такому заношеному стані. Знову різні, неймовірна кількість різних джемперів, светрів, але я вже свій знайшла, який приміряла на початку відео. Я його, звичайно ж, купила, його випру і вам представлю вже в пристойному більш вигляді.
Повертаюся додому і в пакеті в мене щастя на 40, почекайте, 19 плюс 19, плюс пакет на 41 гривню. Так, зараз хочу випити капучино, тому що на дворі дуже сира погода. Піца Монтана. Атмосфера тут уже святкова.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар і до зустрічі вже в наступному відео.
Так смішно хожу з цією торбою, зараз просто тривога.